Де я? Що це за місце? Вибачте, а що це за місце?
Що ти тут робиш?
Ти не повинна тут бути.
Швидше йдемо за мною. Проходьте.
Хто це?
Це Назар, він збожеволів.
А що з ним буде?
Якщо ми не зможемо його врятувати, то він відправиться туди. Справа в тому, що ти студентка ЗУНУ і, схоже на те, ти все забула. Ось ті хлопці, вони збожеволіли, доки малювали свої картини.
Що тут взагалі відбувається?
Заспокойся.
Я хочу звідси піти.
Щоб піти звідси, ти маєш намалювати найгарнішу у світі картину. Ходімо за мною.
Гаразд.
Ми збираємо студентів на нашу спеціальність дизайну, щоб вони виходили справжніми майстрами своєї справи. Ці хлопці так багато працювали над своїми роботами, що збожеволіли. Саме тому ми тепер слідкуємо за станом наших майбутніх дизайнерів. Дизайн – це теж наука, що охоплює всі сфери нашого життя. А для науки треба багато працювати.
Ми не відкриваємо таємницю, як саме головна героїня потрапила у це місце, бо в кожного зі студентів ЗУНУ є своя унікальна історія входження до дизайнерського колективу, який об'єднує на навчання майбутніх майстрів. Ви теж можете стати цим головним героєм у нас на соціально-гуманітарному факультеті.
Що ти тут робиш?
Ти не повинна тут бути.
Хто це?
Це Назар, він е, збожеволів.
Хто це?
Це Назар.